Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна колекції Скарби Вироби. Сьогодні ми продовжуємо ознайомлюватися з частиною моєї колекції. І ця частина моєї колекції – це брошки. Брошки, частину брошок я зберігаю такі ось коробки, шкатулки. Декорувала я її сама. Коробка магнітна. Декорувала індійською тасьмою. Має такий вигляд. І частина моєї колекції сьогодні на показ – це брошки німецької художниці UNLIG по прізвищу. Що я дізналася в інтернеті про ці брошки? Мадам, перепрошую, фрау UNLIG творила в сімдесяті-вісімдесяті роки минулого століття. Її брошки є в єдиному екземплярі, вони не повторюються, тому мене зацікавило зібрати частину колекції, яку я зможу зібрати. Тож, приступаємо. Бачимо брошку овальної форми. Вона трохи шероховата на дотик. Абстрактний, я б сказала, неяскравий візерунок. Трохи є незначні подряпини. З зворотнього боку ми бачимо фірмовий напис UNLIG. Застібки на всіх брошках, баранчики, які фіксуються для надійності. Пишуть в інтернеті, що вона робила малюнки на шовку. Тож, можливо, це одна із таких брошок. Наступна брошка. Ми бачимо пейзаж незамислуватий, птахи, дерева, поле, розмежено небо з землею перламутровою, такою золотистою, я б сказала, стрічкою, дерева, кущі, переливається брошка під світлом.
Теж має деякі, деякі вікові зміни. Така ж сама застібка фіксована. Вони відрізняються, мабуть, по даті виготовлення, тому що кріплення відрізняється. Це, як воно закріплено, вставлено одне в одне, не можу пояснити, як це. А це з такими ось крапами загнутими. Наступна брошка овальної форми, доволі яскрава, теж з блиском, абстрактна, теж кріплення трохи відрізняється. Так, спробую застібнути, не знаю навіщо. Не буду, мабуть, цього робити на швидкоруч. Вважаю, що це по датам виготовлення вони все ж таки відрізняються технологією. Ось ця теж з загнутими такими крапами по напису вверх-вниз, вставлені камінці, теж шероховата на дотик. Як на мене, цікава стильна річ. Теж напис UNLIG. Наступна брошка має форму напівкола, чорний золотистий, теж є підпис автора, застібка баранчик. Виглядає симпатично і стильно. Наступна брошка — це, до речі, перша моя річ, яку я купила цього художника. Вона мені сподобалась.
Теж абстракція, чорно-золотистий, ручна робота. Якщо вірити все ж таки інформації з інтернету, брошки не повторюються. В рукавичках це не дуже зручно зробити, але все ж таки я намагаюся ось так. І теж є підпис автора. Ще одна. Вона така замисловата, я б сказала, об'ємна, має камінці та випуклий якийсь фігурний такий малюнок з смоли, я б так сказала. Кріплення трохи інше. Ну, я вважаю, що це за періоду створення речі. І остання брошка цього автора. Маємо ось таку цікаву, чорний сріблястий, я б сказала, ще м'ятний колір, зеленкуватий, теж вікові деякі потертості має, але все ж таки пристойно виглядає. Повторюється кріплення, застібка, різного кольору метал використовується для створення цих брошок. Ось така цікава річ. Бачимо теж клеймо автора. Зацікавили вони мене в свій час своїм дизайном, які вони можуть бути. Тож зараз знаходжусь в пошуку наступних зразків. Ось що в мене є. Вважаю, що перегляд був приємний. Тож, до побачення.